Нашому класному керівнику. Надаємо вам слово.
Олено Петрівна, на нашу думку, ви загартовані, як бойова криця, бо тримали наш клас, коли ми самі себе не тримали.
Ви були нашим G P S у шкільному житті, скеровували, попереджали. І як тільки ми з'їжджали з маршруту, лунало: "Діти, ви де?" Повірте, у той час ми навіть самі не знали, де ми.
Ви витримали все: контрольні, дистанційку і наші "не чув, забув, не знав, не бачив, не хочемо, а можна вийти?" І знову "а можна вийти?"
Ми могли здаватися, лінуватися, ігнорувати, але ви завжди були поруч.
І ось ми тут завдяки вам.
А тепер офіційний момент. Ми підготували для вас особливий подарунок.
Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я.
Сльози моїх учнів написано. Ну, я сподіваюся, що це сльози радості, правда? За, мабуть, за ті роки, проведені разом. Дякую, діти, вам щиро.
А якщо без жартів, то ми вдячні вам за те, що ви завжди вірили в нас, навіть коли ми самі в себе не вірили.
Дякую.
Слово має наша незламна класна мама Олена Петрівна.
Дорогі мої дев'ятикласники, сьогодні ви стоїте на порозі життєвих змін. Але хотілося б сказати, що б не було у цьому житті, пам'ятайте, що життя – це не лише ті знання, які ви отримали під час уроків, не той досвід, який ви набули, а життя – це ще, мабуть, ті цінності, які ви несете в своєму серці. Це доброта, щедрість, гуманність, людяність і найголовніше, мабуть, це повага до інших людей. Тому бажаю, щоб ці чесноти завжди були вашими супутниками. А ще хочу побажати: вірте у себе, не бійтеся мріяти і сміливо крокуйте по життєвій дорозі. Е, бо е, майбутнє завжди належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Діти, я бажаю вам великих досягнень і бажаю вам, щоб ваше життя було щасливе під мирним небом нашої улюбленої неньки України.
І на згадку про роки, які ми провели з вами разом, я дарую скромні подарунки, але я думаю, вони дуже цінні. Це флешки пам'яті. Там я залишила для вас, я думаю, найсокровенніше те, що було у мене на душі, і багато-багато чого, що викличе, викличе у вас посмішки і, мабуть, десь здивування і щирі спогади. Анна Сергіївна, дякую вам за допомогу.
Теплі та щирі слова сьогодні звучатимуть із уст батьків. Тож просимо піднятися на сцену маму нашої випускниці Олену Олександрівну Лепську.
Любі наші діти, ми пишаємося вами, ми пишаємося вашими здобутками, вашими мріями, вашими стараннями. Нехай в житті у вас буде легка і чиста дорога. Будьте чесними, будьте щасливими, наповненими тим теплом, яке ви отримували в стінах рідної школи. Пам'ятайте, ви найрідніші люди, і ми, всі батьки, завжди будемо поруч. На кожному кроці вашого дорослішання. Ви вчите нас не менше, ніж ми вас. Бути терплячими, сильними, відкритими до нового. І ми дуже дякуємо вам за це. Також я хочу сказати щиру подяку від всіх батьків нашим вчителям за вашу працю, за знання, які ви даєте нашим дітям, за підтримку і за те, що ви завжди були поруч з ними всі ці дев'ять років. Ви допомагали нашим дітям ставати собою. Ви вкладали в них душу, ви вкладали в них своє прагнення до життя і вчили їх, як правильно йти по цьому шляху.
Також сьогодні ми хочемо сказати велике дякую всім нашій, всій нашій школі, всій нашій великій шкільній родині і залишити на пам'ять про нас, про дітей, про наш батьківський колектив частинку пам'яті у стінах, символічну пам'ять. Це годинник, символ часу для наших дітей, які вони провели в стінах рідної школи. Кожна його стрілочка – це ще одна мить кожного життя цих дітей. Ще один крок, який вони робили на своєму шляху, стаючи дорослими. І ще один дзвінок, перерва, і ще один урок. Дякуємо вам велике і прийміть, будь ласка, цей подарунок від нас.
Слова батьків – це, мабуть, найтепліше, що сьогодні прозвучало. В них і любов, і гордість, і хвилювання, і безмежна віра у вас, діти.
І хоча попереду невідомість, але всі ми віримо.
Усе буде добре!
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні, все далі й далі змінювався світ.
І ми все вище по повітрі, небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Летіть, діти, як мрії. Пам'ятайте школу і вірте, усе справді буде добре.
А зараз прощальний танець наших випускників.
Дорогі випускники, танцюйте та цей танець серцем. Нехай він залишиться у ваших душах теплим спогадом, який надихає йти вперед.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і мостів, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не Втратив усе, що маю, забери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Свято добігає кінця, а ви, любі наші випускники, перегортаєте нову сторінку свого життя.
Нехай вона буде яскравою, наповненою барвами надій і звершень, як кольоровий дим, який зараз розілється в небо.
Наше свято завершено. Дякуємо всім, хто розділив з нами цю мить, мить хвилювання і щасливі моменти.
Запрошуємо всіх пройти з випускниками та їхніми батьками до нашого парку, щоб разом пережити ще одну щемливу мить, коли кольоровий дим розілється в небі світлими мріями наших дітей. Будь ласка, проведемо їх оплесками.